В наявності Toyota Yaris Cross Hybrid 2022 року. Автомобіль в комплектації Adventure, має двокольоровий окрас кузова, 17 легкосплавні диски, оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,5 літри на варіаторі, безключовий доступ, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою, система безпеки Toyota Safety Sense, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду, передні задні парктроніки, також двозонний клімат-контроль, бездротова зарядка та багато іншого. Покажу вам задній ряд. Має два комплекти килимків, захисну плівку на задньому бампері, захисні плівки на ручки дверей, електропривід багажного відділення, стан нового автомобіля. Пробіг складає 2600 км. Він на гарантії та чекає вас в Toyota Центр Вінниця.